Американський мільярдер Ілон Маск планує поговорити в прямому ефірі із кандидаткою в канцлери Алісою Вайдель напередодні дострокових виборів до Бундестагу 23 лютого. Про це повідомив речник Вайдель Даніель Тап. За його словами, розмова лідерки ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» та Маска в його соцмережі X відбудеться дуже скоро, хоча її дата ще не визначена. Це станеться до виборів у Бундестаг. До слова, раніше Ілон Маск публічно закликав голосувати за німецьких ультраправих і написав колонку на їхню підтримку у газеті Welt am Sonntag. Це викликало хвилю обурення у владі та опозиції Німеччини. Ну і давайте говорити про Польщу і Європейський Союз. А з 1 січня у Раді Європейського Союзу змінився очільник. Угорщина відвідає цю роль Польщі. Її головування триватиме до 1 липня. Так, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявляв, що Варшава розраховує використати період польського головування для зміцнення своїх позицій як однієї із п'яти найважливіших країн Європейського Союзу. Серед цілей він назвав розбудову оборонної інфраструктури, такої як Східний щит та повне використання заморожених російських активів. Також він оголосив, що Польща забезпечить темп і якість розширення ЄС на схід і південь, як в частині України, так і в частині Молдови та Західних Балкан.